Огляд погодних умов в Україні на тиждень з 5 по 11 серпня. Впродовж тижня очікується помірно тепла, на півдні спекотна погода, часом з невеликими короткочасними дощами. До кінця першої декади серпня в Україні очікується відносно спокійний характер погоди, без небезпечних та стихійних метеорологічних явищ. Стійке перенесення повітряних мас із заходу Європи забезпечить комфортне температурне тло і лише у південних регіонах традиційно збережеться спекотна погода з денними максимальними температурами до плюс 30-35 градусів по Цельсію. Дощі протягом прогнозованого періоду спостерігатимуться нечасто, і то переважно на правобережжі країни. Вітер практично весь тиждень зберігатиме північно-західний напрямок. У південно-східній половині продовжиться період посухи та високої пожежної небезпеки. У понеділок 5 серпня у східних областях, вдень також у західних регіонах очікуються дощі, подекуди з грозами. На решті території України без опадів. Вітер західний, північно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 12-17, вдень плюс 21-26, у південній половині плюс 26-31. У вівторок, 6 серпня, вночі у західних областях, вдень місцями у північних регіонах та на Одещині пройдуть дощі, часом з грозами. В інших регіонах країни без істотних опадів. Вітер переважно північний, північно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 12-17, вдень плюс 21-26. У південній половині, а також місцями в центральних областях плюс 26-31, на заході країни плюс 18-23. У середу 7 серпня вночі у північній частині країни та в Криму, вдень на лівобережжі пройдуть дощі, подекуди з грозами. У західних областях переважно без опадів. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 13-18, вдень плюс 24-29. На півдні місцями до плюс 32. У четвер, 8 серпня, в Україні переважно без опадів. Вночі та вранці у західних областях місцями туман. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 13-18, вдень плюс 24-29. На півдні місцями до плюс 32. П'ятницю 9 серпня вночі без опадів. Вдень місцями в західних областях пройде короткочасний дощ з грозою. Вночі та вранці у західній частині місцями тумани. Вітер західний, північно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 14-19, вдень плюс 27-32, на півдні до плюс 34.
В суботу 10 серпня вночі у північних та західних областях, вдень місцями у центральних, південних регіонах та на Харківщині очікуються короткочасні дощі з грозами. Вітер переважно північно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 15-20, вдень плюс 27-32. У південних та місцями центральних областях плюс 33-35. І в неділю 11 серпня опадів в Україні не передбачається. Вітер утримається північно-західної чверті 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 14-19, вдень плюс 24-29, у південній частині плюс 31-33.